Всім привіт на моєму каналі. Сьогодні знімаю таке коротеньке відео, бо забрав документи на цей тракторець. Поставили його на реєстрацію. TotusTraktor прислав мені папери на нього десь місяць назад. Я здавав на реєстрацію і ось тільки сьогодні забрав номера, ну і документи відповідно. Так, що ми маємо? Реєстраційний номер, марка Kubota GL467. Рік випуску 2001. Хоча на дисках у нас стоїть 97-й. Заводський номер, номер двигуна, шасі, об'єм двигуна 2197 см кубічних. Потужність двигуна 29,4 кВт. І маса машини 1250 кг. Ось такі параметри вказані у свідоцтво про реєстрацію машини. Ну, я трішки сумніваюся, що по масі він, напевно, буде більше. За півтори, а то й більше тонн. За 1,5 тони. Ну, але що маємо, те маємо. Ось такий помічник у нас уже. Будемо прикріплювати номер. І будемо працювати. Так, по ціні, що мені обійшлося? Обійшлося мені 2600 гривень, щоб поставити ось таку конячку на облік. 2600 гривень. Всі документи від TotusTraktor я віддав людині, яка займається ставить на облік ось такі трактори. Людина не знайома мені, тобто це постороння людина. Назвала суму і все. Ну, звісно, він, напевно, бере собі якийсь відсоток, але це мене менше цікавить, тому що коли б я сам ставив би цей трактор на облік, то мені б обійшлося б в рази дорожче. Враховуючи паливо, враховуючи відстань, ну, скільки треба. А так все по вайберу, всі номера, які треба були, я скидав. Номера рами, номер двигуна. Тобто все, що запитувала ця людина, те я йому відшуковував і скидав. Була невеличка проблема, не могли знайти номер, як він називається, номер кузова чи як.
Ну, одним словом, неважно. Хлопці, хто буде ставити такий трактор на облік? Один із номерів запросили в мене, він стоїть, ну, на двигуні самому, біля паливної системи. А інший номер стоїть ось тут, за фільтром гідравліки з правої сторони. Отут вибито, щоб знали, де йде трубка від масляного насоса. Отам вибитий номер. Попошукав я його, не могли знайти, поки не вбив в інтернеті, і в інтернеті люди показали, що він там є. Всі ці номера мають співпасти із номерами від фірми, яка продає, тобто від TotusTraktor. Ну, в даному випадку все воно у мене співпало. І ось таким способом поставили. Ну, підкажіть в коментарях, чи це дорого, чи не дорого. В принципі, я ж їх не ставлю щодня. Перший раз. Бо Янмарчик в мене на обліку не стоїть. Тому 2600 гривень за номера і техпаспорт. Підкажіть, чи це багато, чи ні. Ось такий помічник нам буде. Будемо доставляти допоміжні розпредільники, які будуть нам допомагати в роботі. Ось тут один стоїть, але ще він не підключений. Ще сама система не розривана масляна, бо буде стояти ще спереді один, і будемо тоді одночасно підключати два. Всім пока!